10 робітників.
Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все зробити? Питаю я в Одарки. А вона каже.
Як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають.
А які ж то у вас робітники?
А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців.